Окей, про факап я можу розказати про консалтинговий е, бізнес. Е, Я одного разу приїхав до клієнта і приїхав не в те місто, де він жив. Ну, тобто, де компанія знаходиться. Тобто я їду до клієнта, я знаю, що треба до нього приїхати, провести стратегічну сесію. Я готовий, він знає про те, що я до нього приїжджаю. Ми працювали вже певну кількість часу, але працювали в Києві, він приїжджав в Київ. І тут мені потрібно приїхати до нього. Я приїжджаю в Дніпро, до Дніпра, мені кажуть, окей, тебе зустріне водій, водій приїжджає, ми довгий час тупимо на вокзалі, бо я стою біля входу і він стоїть біля входу, ми не можемо один одного знайти. От, і він, я потім кажу, давайте я до А Т Б підведу і мене там заберете. Він каже, у нас немає А Т Б на вокзалі в нашому місті. Я розумію, що я просто не в тому місці, бо він в Кривому Розі живе. І потім я беру, сідаю на автівку, а в мене був час там для того, щоб поселитись в гостиницю, там, там привести себе в порядок. От, і е, я їду в автобусі з шахтарями, е, весь такий спітнілий, коротше, в цій дорозі, доїжджаю, запізнююсь трохи на стратегічну сесію, в готель ніякий не встигаю, і в такому напівспортивному одягу, весь типу вонючий з поїзду провожу цей захід. Ось такий от факап.